І що ж ти чув про мене?
Я чув про ранчо Ленсера і худобу, що ти привласнюєш. Стільки грошей, корів та землі і жодних законів. Нікого, крім старого діда купки селян, щоб дати відсіч.
Ей, де ж твоя донечка? Чилі перчинка зі скрипкою?
Вона спить.
Чорт забирай! Буди її! Хай йде сюди грати на скрипочці та розважати гостя.
Сі, сеньор. Тільки не ображайте її більше.
Я не ображу її. Нехай вона нам заграє. Текст. Та що там?
Іди і поклич її та скажи, що я дам їй 5 золотих.
Так. Ти поклич її та скажи, що дам їй 5. Дам їй 5 золотих, якщо вона заграє так, щоб серце надірвалося. Так?
Так.
Дякую.
Угу.
Я не ображу її. Нехай вона нам заграє. Іди, поклич її. Та скажи, що я дам їй 5 золотих, якщо вона заграє так, щоб серце надірвалось. Іди! Ну, Джонні, що ще ти чув?
Чув, що ти пресуєш Ленсера досить жорстко, проте Ленсер багата людина. Коли-небудь когось винайме та помститься.
Текст, текст, текст.
Можливо, це вже сталося.
Можливо, це... А, щоб тобі! Я всю сцену зіпсував. Я просто чесно.
Нічого, нічого, давай далі. Текст, текст.
Слухай, я все зіпсував.
Рік, слухай, ну скажи ти, як є, і все, ну давай.
Давайте ще раз, прошу.
Ні, все, все, досить, досить, кажу тобі.
Чорт, я все зіпсував. Давайте ще дубль, будь ласка. Прошу, давайте ще раз.
Все, все, знято.
Можливо, це вже сталося. Ух, ти ж запеклий злочинець Рік. Ну давай же! Ух, я здатний, я впораюсь. Я покажу, я покажу клас. Що це таке було? Господи Боже, ну і сором. Забув весь текст і так зганьбився перед всією знімальною групою. Ну, ти ж гуляв цілу ніч. Гуляв 8 довбаних годин. Рік, так не можна, ти все прогавиш. Забув весь текст. Бездарний ти баран. Я репетирував. Та дідька лисого, хто повірить, що я репетирував.
Сидиш, наче чортів бабуїн. Бе-бе-бе-де-де-де-де-де. Дурень! 8 годин шататися по вулицях. Трьох би вистачило з головою. Але ж ні. Наша. Пішов з цими. Щовечора гуляти. Все, фініто, фініто ля комедія. Ти візьмешся за голову і почнеш працювати. Ти перестанеш гуляти, ясно? Пообіцяй собі, Рік, пообіцяй. Ти усім ще покажеш. І тому чортовому Джиму Стейсі. Ти усім на майданчику покажеш, хто такий Рік Долтон. Чуєш? Я тобі дещо скажу. Якщо ти не прийдеш до тями сьогодні ж, я тобі виб'ю мізки. Я ними увесь твій вражий басейн заляпаю. Ти чуєш? Хлопчик, ану зберися.